І всім привіт! З вами я, Влад вісімдесят вісім про. І сьогодні я вам можу розказати такий от шедевр баг стенд чілов. Тільки його не юзайте, я його теж, ну як не юзав, юзав, щоб трохи там щось хоча б купити, та бо, ну, при началі дають тридцять тисяч голди. Дивіться, такий баг, він не є такий, що просто вообще вау. Ну, це баг на голду. Дивіться. Зараз воно загрузить. Шедевр реклама. Дивіться. Йдемо. Бачите, скільки в мене голди? Бачите, який в мене інвентар? Дивіться. Що треба зробити для багу? Колекції. І йдемо. White Nameless Gift Box. Він коштує тисяча чотириста вісімдесят вісім пасхалку. Купляємо його. І відкриваємо. Нам випався он такий от. І він більше коштує. Набагато більше. Або дивіться, наприклад, запам'ятали, скільки в мене зараз голди? Тепер беремо, купляємо два. Ой-ой. Беремо, купляємо два. Відкрите, опа. Відкрите, опа. Ці два, ці два скіна нормально коштують. Беремо продати чотири тисячі вісімсот. Продаємо, беремо. Продати сімсот двісті. Продаємо. І в нас більше голди набагато. Ну, он так. І всім па-па!